Всіх вітаю. Записую другий раз ефір, тому що перший не зберігся, а мені хотілося б, щоб він лишився в стрічці, для того, щоб могли передивитися всі, хто не почув. Сьогодні ми продовжуємо говорити про десять принципів, десять етичних принципів життя на землі. Ми поговоримо сьогодні про третій етичний принцип, який називається сексуальна чистота або сексуальна нечистоплодність. Так, і ми говоримо про те, як ми створюємо ад, як ми створюємо рай в своєму житті. Е, нагадую, що кожного дня своїми думками, словами і діями ми створюємо своє життя. І дуже важливо, щоб відчувати себе щасливими, здоровими і радісними, створювати своє щасливе життя, тобто сіяти добрі насіння, які будуть проростати і ставати добрими плодами. А ще ми можемо бути прикладом для багатьох людей. Поставте мені, будь ласка, сердечка, якщо ви мене гарно чуєте, щоб дійсно цей запис був для всіх цікавим, і щоб всі ви могли його прослухати. Дякую дуже. Тож, повторюємо, як ми створюємо пекло в своєму житті. Е, фізична зрада – це найсильніше негативне насіння брутальної сексуальної поведінки. Коли ми, або там людина, та, не будемо говорити особливо про нас, коли людина має якісь стосунки любовні на стороні, порушуючи обітницю вірності перед своїм партнером, або перебуває в любовному зв'язку з людиною, яка вже має ці стосунки, офіційні або ні, це не важливо. Або коли партнер зраджує, та, нас, наприклад. Коли ми фліртуємо, та, ми створюємо так само це пекло. Ми сіємо негативне насіння сексуальної нечистоплотності, коли, перебуваючи в стосунках, ми залицяємось до чужих партнерів.
Може і не доходити справа до сексу, а однак е, бувають там, та, якісь там пестощі, поцілунки, е, і це вже говорить про намір зради. Сюди ж належить листування та кокетування в мережі або віртуальний секс. Коли в нас може бути, або да, в людини, сексуальна непристойна поведінка, коли одягається занадто відверто, намагаючись спровокувати збудження в людей, викладаємо відверті світлини в соцмережах, дозволяємо собі вкрай неоднозначні рухи, там якісь, наприклад, там в танцях. Відпускаємо компліменти з еротичним підтекстом, розповідаємо непристойні анекдоти, милуємось чужими тілами, переглядаємо сексуальну рекламу, дивимось порно. Коли ми порівнюємо або критикуємо партнера, розпитуємо про подробиці інтимного життя інших, порівнюємо власного чоловіка або там, партнера з другою або з подругою, не на користь нашого партнера. Порівнюємо е, також партнера, е, розповідаємо е, про те, е, що хтось там кращий е, в когось. Або вважаємо, що ми гідні іншого, ліпшого партнера. І якщо такого зустрінемо, то можемо в будь-який момент розійтися з нашим партнером. Тобто живемо з одними, а думками з іншими. Так, це також відноситься до цього. Обговорюємо стосунки оточення, хто з ким і якісь там інтимні подробиці. Критикуємо власну зовнішність і тіло, а також зовнішність і тіло інших людей. Порушенням цього третього принципу також вважається прояв нетерпимості до інших релігій та національностей. Ми не сприймаємо людей з іншим кольором шкіри, надаємо їм якісь образливі, зневажливі прізвиська. Або вважаємо, що лише наша релігія найправильніша. Нас дратують чужі культи та ритуали. Ми зневажливо ставимося до їхніх святинь. Я вже говорила, що це нам може бути, наприклад, там, не скидається взуття в індуїстському храмі, да, де це є правило, або засуджуємо тих, хто ходить в хіджабі, глузуємо з тих, хто дотримується якогось християнського посту, називаємо сектантами людей, які цікавляться різноманітними релігіями та філософіями. І таким чином, коли ми так робимо, говоримо і думаємо, то ми створюємо ці плоди.
пекельного нашого насіння. Навколо нас з'являються ненадійні люди, ми не можемо довіряти своєму партнерові, оскільки він схильний до зрад або вона. Маємо популярність протилежної статі, фліртує та, хтось з наших партнерів. Ми постійно з кимось сваримося, і найчастіше це наші родичі. Люди в нашому оточенні конфліктують із нами та один з одним. У нас немає друзів, а ті, кому ми довірились, устромляють ніж у спину. Наші секрети та інтимні подробиці стають надбанням громадськості. Громадськості. Наше житло брудне, загазоване, ми часто відчуваємо огиду. У наших будинках є комахи, таргани, мурахи, міль. Нас переслідує якийсь неприємний сморід. Що також може бути, що співробітники наші не відповідають нашим очікуванням, не виправдовують наших сподівань. Працівники можуть скаржитись на сексуальне домагання. І ми можемо самі опинитися в такій ситуації, коли нас домагаються або керівники перевищують власні повноваження. Наше місце роботи може вирізнятися, не вирізнятися акуратністю та чистотою. Партнери в бізнесі зраджують і підводять. Тобто акцентуємо увагу, що зрада в сексі може призвести до того, що нас може підвести бізнес-партнер. І зіткнувшись з таким виявом пекла, нам потрібно працювати над його нейтралізацією. Поговоримо про те, як нейтралізувати, це потрібно зробити чотири сили. По-перше, потрібно усвідомити, що ми самі створили цю ситуацію нашими думками, словами і діями. Відчути оцей жаль, та правдивий жаль того, що це трапилось, і зробити аскезу, взяти для того, щоб ну, нейтралізувати це насіння. Тобто потрібно сказати собі, що я не буду, да, робити якісь дії в цьому напрямку для того, щоб не проростали ці насіння і не ставали тими плодами, які потім будуть створювати моє пекельне життя.
І зробити дію протилежну тій, яку ми зробили. Тобто, навпаки, сприяти тому, думати про нашого партнера гарно, людей, які в нашому оточенні переживають якісь ситуації, допомагати їх і підтримувати їх. Так, оці чотири сили, вони допоможуть нам нейтралізувати негативне насіння, яке, можливо, ми усвідомили, що ми посадили і яке може прорости і створити наше пекельне життя. А, а як же ми створюємо а, рай? Ми повинні мати тотальну вірність своєму партнеру. І ця а, вірність починається в наших думках. Ми навіть не можемо припустити, а тим паче вимовити вголос, що в нас міг би бути інший партнер. У наших мізках має міцно закріпитися думка «мій партнер найліпший для мене». І е, ми ніколи не будемо поводитися з іншими людьми так, якби не сподобалось, якби ми поводились нашому партнеру. Е, не ревнуємо партнера, не виносимо йому е, або їй мізок власними підозрами. Рівноправність. Е, тобто ми шановливо ставимося до чоловіків і до жінок. Не підтримуємо розмови на шквал того, що всі чоловіки такі-то, да, або всі жінки такі-то. Натомість пропагуємо ідею про те, що у світі вдосталь гідних чоловіків і жінок. Сприймаємо людей різних релігій і національностей. І таким чином ми толеруємо представників різних релігій і національностей і не доводимо з піною на вустах, що наша релігія найбожественніша. З розумінням ставимося до ідей різних релігій, намагаємось провести паралелі, зрозуміти людину, яка сповідує іншу традицію. Спокійно сприймаємо, що хтось може вдягати хіджаб або сукню з довгими рукавами в сорокаградусову ну, спеку. А хтось може ходити взагалі голякат або обмазуватися, обмазувати себе попелом. Скромність і стриманість має бути в наших е, діях. Одягаємося красиво, однак не зухвало, і з мотивацією покращити світ і дарувати радість, а не збуджувати хтивість. Підтримуємо таку саму модель поведінки і в інших. Поєднуємо людей. Ми намагаємось примирити чоловіка або дружину, або друзів, які посварилися, і стараємося зберегти стосунки інших, навіть якщо вони конфліктують. І самі першими йдемо на примирення з тими людьми, з якими ми конфліктували або посварились. Здатність подарувати любов самотнім. Тобто ми дбаємо про самотню літню людину, якою, яка може бути в нашому оточенні, та, це якісь сусіди, наприклад, або а, бабуся, дідусь з будинку для а, людей літнього віку. А, ми надаємо перевагу, надаємо час і увагу своїм батькам або колезі, е, колегу, із яким ніхто не хоче спілкуватися. І от такими діями ми створюємо плоди райського насіння. Тобто, що тоді починає відбуватися в нашому житті? Нас починають оточувати надійні та віддані люди. Наш партнер не дає нам приводів для ревнощів, і ми тотально в ньому або в ній впевнені. У нас чудові взаємини в родині, повне порозуміння та підтримка. У нас не виникає навіть думки про те, що партнер може нас зрадити або взагалі піти. Ми спокійно його або її відпускаємо на зустріч з друзями, у відрядження. Також спокійно вирушаємо у відрядження або подорож самі. У нашому оточенні тоді чимало міцних і дружніх шлюбів. Ми часто шукаємо, чуємо новини про те, що хтось в нашому оточенні одружився. Наші друзі вірні, вони нас завжди розуміють і надають нам підтримку. Партнери в бізнесі завжди виконують свої тоді обіцянки, на них можна розраховувати. І ми мешкаємо в красивому районі, де багато дерев і квітів, які, котрі сповнюють наш простір пахощами. Отак ми сьогодні вже записуємо другий ефір, тому що перший в нас не зберігся. Я хочу, щоб ці ефіри зберіглися в моєму аккаунті, для того, щоб кожен міг зрозуміти, що завдяки десяти етичним принципів життя на землі кожна людина може створити своє здорове і щасливе життя. І це дуже важливо усвідомлювати, як ми думаємо, як ми говоримо і як ми діємо. Тому що ми так створюємо своє життя. І е, ми є прикладом для наших дітей, для нашого оточення. Я думаю, що кожен з нас, особливо в наш час, але так було і завжди, хоче жити в красивій, мирній, щасливій сім'ї, країні, хоче мати здорові відносини і щасливі. І хочу проживати своє щасливе життя. Тож я всім цього бажаю щиро і прошу надалі дивитися ці ефіри, покращувати своє життя і радіти життю. Приєднуйтесь! Радію і дякую всім, що були зі мною сьогодні. Скоріш за все, буду виходити в неділю, кожну неділю. Сьогодні у нас третій принцип, етичний принцип життя на землі, і ще буде сім ефірів на цю тему. Хто хоче, може переглянути в запису попередні ефіри. Давайте створювати наше щасливе життя разом. Всім па-па, до зустрічі. Дякую за увагу.